Дитячі голоси, сміх та співи лунали в приміщенні управління пенітенціарної служби Києва. Тут пройшов обласний етап всеукраїнського творчого конкурсу «Юні дарування». Традиційно в ньому взяли участь діти, батьки яких працюють у виправних закладах міста та області. Конкурс був започаткований кілька років тому і відтоді став одним із найулюбленіших свят для працівників відомства та їхніх дітей. У кожній області проводяться регіональні етапи, переможці яких зустрічаються у фіналі. Саме за право виступати у фіналі боролися дітлахи співробітників пенітенціарних установ столиці та Київщини.
Я кожному з дітей, дітей хочу побажати перемоги. Вам, батькам, хочу побажати натхнення, виховання своїх дітей, виховання достойного покоління, виховання достойної зміни нам з вами. Е, кожному з дитині буде вручено подарунок, кожна з дитини сьогодні буде переможцем. Ну а наше журі, яке сьогодні буде визначати, хто переможе, я бажаю вам підійти об'єктивно і визначити, щоб дійсно людина була переможцем, щоб дійсно вона заслуговувала цієї перемоги.
З десяток дітей продемонстрували дорослим свої таланти і різноманітні творчі здібності. Найменшому з конкурсантів було лише п'ять років, але він чудово впорався з хвилюванням і прочитав патріотичного вірша.
Я українець, я козак, я гордий син свого народу. Люблю Україну просто так, я не чекаю нагороду. Я українець, я люблю, як всі співи і вишиванку, як всі я Господа молю, коли встаю ще позаранку.
Своїми виступами малеча намагалася вразити глядачів і членів журі. На їхній розсуд були представлені артистичні номери, запальні танці і зворушливі пісні.
Сіло сонце понад вечір за поля.
Зал обдарував бурхливими оплесками кожного конкурсанта. Своєю щирістю і старанністю юні зірки підкорили суворе журі. Тож обрати переможців було нелегкою задачею. А поки тривав підрахунок голосів, маленькі артисти з нетерпінням і надією чекали на оголошення результатів.
Пою еще с самого маленького. <laughs> Как только рот открыла, так и пела. <laughs> Э, Но занимаюсь вокалом вот только год.
Мгм. Хочешь победить?
Безумно.
Безумно, да? Это для тебя важно.
Потому что, да, потому что я участвовала уже в конкурсе и по- международном и победила, м, не совсем, как бы так сказать, только второе место заняла.
Мгм.
И хотелось бы хоть на этот раз занять первое.
Хочешь победить?
Очень хочу.
Для тебя это важно?
Да.
Сподівання дівчаток справдилися. Вони обидві були визнані найкращими, кожна у своїй номінації. Проте жоден із маленьких конкурсантів не залишився без подарунку та теплих привітань.
Сьогодні в управлінні Державної пенітенціарної служби в місті Києві та Київської області було проведено конкурс «Юні дарування». Метою цього конкурсу було виховання молоді в патріотичному дусі, укріплення ідеї в сім'ї. Сьогодні до нас зібралося дуже багато талановитої молоді, які своїми піснями, танцями показали, як вони люблять нашу країну. Майже всі діти були в вишиванках, і це дуже нас радує.
Начальник управління нагородив дітлахів дипломами і вручив їм цікаві книжки. Після чого хлопців і дівчат запросили до солодкого столу.
Перемогли найсильніші. Ці діти будуть приймати участь в між... в всеукраїнському конкурсі, який буде проходити в центральному управлінні. Кожен з дітей отримав подарунок, як солодкий, так і той, який ми підготували від управління. Я думаю, що на сьогодні у нас вийшло свято, і кожен із дітей задоволений. І не тільки діти, а й ми, як батьки їхні.
Це був останній сюжет сьогоднішньої програми. Наш творчий колектив бажає вам вдалого тижня і наголошує, якщо ви стали свідком або, борони Боже, жертвою злочину, терміново телефонуйте на сто два. Ваша оперативність дозволить працівникам міліції розкрити злочин гарячим слідом. Бережіть себе. Хай щастить.